Що б ви робили у випадку, якби б побачили, що представники ТЦК перевищують свої повноваження?
По вухах надавав би їм.
Та я був якимось хорошим спортсменом, то вони порозліталися всі на чотири сторони. І би їм руки і ноги поламав. Тому що вони так не можна робити. Не можна. Якийсь має закон бути. Щось є, вони не дотримуються цього.
Я не знаю. А які в них повноваження, хто знає? Я не впевнений, яка ситуація правильна, де вони порушують закон, де вони не порушують. Їм дали повноваження, може, вони і правильно діють, може, вони неправильно.
Певно, почала возмущатися, розказувати, але я буду безсила. Вони представники служби, а я просто громадянка, я їм нічого не зможу доказати.
Навіть і не знаю, я вже з того віку вийшов.
Битку в машині забув, а так глупо би їхаш.
Що б ви робили, якби побачили, що представники ТЦК перевищують свої повноваження?
Ну, в першу чергу, мабуть, би я злякалася, тому що ну, не кожен день, в принципі, таке бачиш на вулиці. Потім, мабуть, би я спробувала подзвонити в поліцію, хоча я сумніваюся, що вони в даному випадку чимось би встигли допомогти, бо якщо би там чоловіка били чи пакували би у машину, то, мабуть, часу доволі мало для того, щоб приїхати і відреагувати на це.